Всім привіт! Зараз знімемо розпаковку своєї свіжої покупки з магазину Allo. Це акумуляторний шурупокрут Тех.АС з моделлю TAOE-CD33. Це повний набір з акумулятором, зарядним пристроєм і навіть кейсом для зручності зберігання. Давайте разом подивимося, як він виглядає вживу. Ну що ж, почнемо розпаковку. Спочатку хочу зачитати його характеристики. Цей шурупокрут має тип двигуна щітковий, номінальна напруга акумулятора тут 20 вольт, кількість обертів на першій швидкості від 0 до 450 обертів на хвилину, а на другій швидкості від 0 до 1450 обертів на хвилину. А максимальний крутний момент 33 Нм, число ступенів крутного моменту 25 плюс 1, діаметр патрона 1 см. В комплект входить одна акумуляторна батарея на 2 А на 20 вольт, один зарядний пристрій, ну і кейс. Що ж, взагалі дуже зручно, що є пластиковий кейс, адже інструмент завжди можна взяти із собою чи зберігати так, щоб нічого не загубилось. Так. На передній стороні бренд написаний. На задній отак. Так, відкриваю кейс. Тут ми сходу бачимо інструкція по експлуатації і гарантійка. Також зарядний пристрій штекерного типу. Ось от такі характеристики. Номінальна напруга 230 вольт, вихідна напруга 20 вольт і сила струму 1,5 ампера. Акумулятор на 2 ампер години. І тут іще, що важливо зазначити, ці акумулятори входять до лінійки One Energy, тобто весь інструмент Техасу із таким маркуванням, акумулятори взаємозаміняємі. Ну і чисто так на погляд, від Makita акумулятори також підійдуть, вони по типу під'єднання абсолютно одинакові. Так, ну і сам шурупокрут. Шурупокрут виглядає міцним. Корпус зроблений із якісного пластику, наче ручки прогумовані, ця задня частина це теж прогумовано, прогумовані вставки. Дуже зручно його тримати в руці, не ковзає.
Кнопки перемикання напрямку добре натискаються, працюють чітко. Так, ставимо акумулятор. Діод є. Так він працює. Регулювання моменту. Так. Акумулятор легко вставляється, нічого не закусило, коли вставляв. На корпусі індикатора заряду не бачу. Що є діод для підсвічування, мені особливо подобається, тому що якби це дрібниця, але коли працюєш у темних куточках квартири або ввечері, вона дійсно врятує. А за характеристиками він, як я вже казав, достатньо потужний для закручування гвинтів і роботи з деревом чи металом. Отже, я вважаю, що це гарний вибір для домашніх завдань, як для домашніх завдань, так і для більш серйозних ремонтів. У підсумку, у комплекті ми маємо сам шурупокрут, акумулятор на 2 Ах, зарядний пристрій, кейс. Купував у магазині Allo, і можу сказати, що за свої гроші цей набір виглядає дуже вигідно. Тож, якщо ви шукаєте надійний і доступний шурупокрут для дому чи роботи, рекомендую звернути увагу саме на цю модель. Дякую за увагу.